Остап залицяється до Марічки. Марічко, які в тебе красиві рівні білі зуби. Так, Зніяковіло каже дівчина. Вони дісталися мені від бабусі. Це ж треба, як підійшли. Сидять як рідні. У вашому резюме ви згадали безліч прихованих талантів. Чи можете уточнити які? Я не знаю. Вони ж приховані. На площі утворилося велике скупчення народу. Маленький Петрик просить про щось поліцейського, а той його триповерховим матом посилає. Дві бабусі, що стояли поряд, вирішили втрутитися. Товаришу поліцейський, хіба можна так з дитиною матюками розмовляти? Він же маленький. А ви знаєте, що він просить? Він хоче, щоб я вдмухав його собаку. А навіщо? Навіщо, навіщо? Він, бачите, хоче мати поліцейського собаку. Подруга каже подрузі. Знаєш, Оксано, хочу такого кохання, щоб як у казці. З принцем? Ні, з хорошим кінцем. Петрик поїхав на літо до дідуся у село. Дід цікавиться. Петрику, ти, я бачу, вже великий. Мабуть, і дівок затискаєш. Звісно, дідусю, ось навіть перед від'їздом сусідку Галю затиснув у під'їзді. Руку її туди засунув, а там, а там. Що там, Петрику, що там? Дідусю, а ти колись коня з руки годував?